Вітаю, шановні семикласники! Тема уроку сьогодні – одноклітинні евкаріоти, предки багатоклітинних видів, поняття про колоніальні та багатоклітинні організми. Впродовж тривалого часу життя на нашій планеті існувало у вигляді різноманітних одноклітинних істот, з якими ми знайомилися. Вони заселяли усі доступні на той час середовища існування. Інколи ці клітини формували групи з декількох десятків, сотень або навіть тисяч особин. Кожна клітина при цьому не втрачала своєї індивідуальності і могла існувати незалежно від інших. Який сенс такого об'єднання, як думаєте ви? Які переваги могли отримувати одноклітинні організми, об'єднуючись в групи? Спробуємо відповісти на ці питання. В одноклітинних еукаріотів тіло представлене єдиною клітиною, яка водночас є самостійним організмом. Її існування зумовлене особливостями будови органел у зв'язку з функціями, які вона виконує. Вчені й досі розгадують таємницю виникнення евкаріотів – клітин, які мають чітко оформлене ядро і інші складні органели. За однією з теорій, еволюція еукаріотів розпочалася з внутрішніх випинань на оболонці клітини, їх прокаріотичних предків. Ці випинання, згодом змикаючись, могли утворити ядро з двомембранною оболонкою, а також одномембранні органели, такі як ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, травні вакуолі та лізосоми. Перші еукаріоти, ймовірно, живилися гетеротрофно, тобто отримували поживні речовини ззовні. З часом вони еволюціонували, розвиваючи цитоскелет, джгутики і клітинний центр. Мітохондрії еукаріотичних клітин з'явилися, ймовірно, внаслідок злиття еукаріотичної клітини з іншою прокаріотичною. Клітинний центр, маючи здатність формувати веретено поділу, став ключовим для виникнення важливого процесу – мітозу, поділу клітини, який зберігає генетичну інформацію. Вважають, що порушення нормального поділу клітини спричинили виникнення поділу, що призвело до появи статевих клітин. І це нововведення забезпечило значну мінливість організмів, роблячи їх більш пристосованими до мінливих умов довкілля.
Згідно з даними молекулярної і клітинної біології, поява перших рослин у світі еукаріотів стала наслідком незвичайного союзу. Гетеротрофний еукаріот, який не міг самостійно виробляти їжу, об'єднався з автотрофним прокаріотом – ціанобактерією, тою, яка була здатна до фотосинтезу. Цей симбіоз подарував світу нову форму життя, тобто рослину. Плід цього союзу – пластида, оточена двома мембранами. Саме вона, хлоропласт, і стала ключем до фотосинтезу у рослин. Вважається, що багатоклітинні організми не з'явилися раптово, а вони еволюціонували від колоніальних організмів. З часом, завдяки диференціації клітин, ці колонії ставали все більш складними, зрештою перетворившись вже на багатоклітинні істоти. На фото ви можете бачити діакарську біоту – це найдавніші відомі багатоклітинні організми. Цікаво, що багатоклітинність виникла незалежно в різних групах водоростей і грибів. Це свідчить про те, що еволюція шукала подібне рішення для подібних проблем у різних середовищах існування. На відміну від водоростей та грибів, всі багатоклітинні тварини, ймовірно, мають спільних предків. Це еволюційне дерево розгалужується на різні групи тварин, від простої гідри до нас, складних ссавців, але всі вони походять від однієї спільної прародини. Колоніальні організми – це немовби об'єднання однотипних одноклітинних істот, які живуть разом і утворюють своєрідні спільноти. Їхня мета – спільне виконання життєвих функцій, що дає їм певні переваги. Однак важливо зрозуміти, що кожна клітина в цій колонії не втрачає своєї самостійності. Вона, як і раніше, здатна виконувати всі функції, необхідні для життя, і залишається окремим організмом. Кожна клітина в колонії зберігає свою самостійність і здатність виконувати всі життєві функції. Об'єднання в колонію дає їм певні переваги, такі як збільшення розміру. Це може допомогти їм краще протистояти, наприклад, хижакам або несприятливим умовам середовища. Поліпшення живлення. Деякі клітини можуть спеціалізуватися на певних функціях, наприклад, на фотосинтезі або на поглинанні поживних речовин. Ще одна перевага – це ефективніше розмноження. Колоніальні організми можуть розмножуватися брунькуванням, поділом, і це робить їх більш стійкими до вимирання.
У примітивних колоніях спостерігається рівномірне розміщення клітин у товщі слизу, що їх об'єднує. В більш високоорганізованих колоніях відбувається вже певне диференціювання, при якому клітини відходять до периферії колонії. Одним з найвідоміших прикладів колоніальних організмів є вольвокс. Ця куляста колонія, що сягає розміру горошини, складається з тисяч клітин, пов'язаних між собою цитоплазматичними містками. Клітини вольвоксу за будовою мають по два джгутики, дві скоротливі вакуолі, одне ядро, хлоропласт і світлочутливе вічко. Завдяки рухові джгутиків вольвокс перекочується у воді. Розмножується вольвокс як статевим, так і нестатевим способом. Окрім вольвоксу, колоніальні форми зустрічаються і серед інших груп водоростей, наприклад, пандорини, гоніуми. Ці організми, подібні до вольвоксу, мають джгутики і здатні до активного руху. Серед інфузорій також трапляються колоніальні форми. Ці організми складаються з великої кількості клітин, що мають різні функції. Деякі клітини відповідають за рух, інші за розмноження, треті за захисні колонії. На відміну від колоніальних евкаріотів, клітини багатоклітинних організмів диференціюються і вже не можуть існувати поза межами організму. Об'єднання клітин у багатоклітинному організмі значно тісніше, ніж у колонії. Жодна клітина багатоклітинного організму не може виконувати всі функції цілісного організму. Кожна з них залежить від інших клітин і інших структур, щоб вижити та виконати свою роль. Багатоклітинність організмів зумовлює справжню диференціацію клітин, які відрізняються вже будовою і функціями. І залежно від рівня розвитку організму, клітини можуть утворювати тканини, органи, системи органів і функціонуватимуть взаємопов'язано. Як наслідок, диференціація та взаємозалежність клітин дозволяють багатоклітинним організмам мати значно складнішу будову. Завдяки спеціалізації клітин багатоклітинні організми можуть мати складні органи і складні системи органів. Спеціалізація та взаємодія клітин дають багатоклітинним організмам більшу гнучкість та здатність до адаптації. Один вид може витримувати значні зміни та коливання умов середовища.
До багатоклітинних організмів належать всі відомі вам рослини, тварини, гриби і, звичайно, ми, люди. Вашим домашнім завданням я пропоную вам виконати з наступних слайдів. Перше – це порівняти одноклітинний організм з колоніальним евкаріотом. В другому завданні порівняти колоніальний організм з багатоклітинним евкаріотом, заповнити табличку, охарактеризувавши різні форми евкаріотичних організмів, і встановити відповідність між органами багатоклітинних організмів та структурами, які виконують аналогічні функції в одноклітинних евкаріотів. Підсумуємо. Предками багатоклітинних організмів можна вважати давніх колоніальних одноклітинних, спільне існування яких зумовило диференціацію їхніх клітин. Одноклітинні організми об'єднані в колонії для спільного виконання життєвих функцій, при якому кожна клітина і сама може виконувати всі функції живого, називають колоніальними. Клітини багатоклітинних організмів диференційовані за будовою, функціями і не можуть існувати поза межами організму. На все добре, до побачення!